Кіт у мішку чи кіт на мішку. Два однакових речення, нічого не змінилося, крім прийменників. Кіт у мішку і кіт на мішку. Взагалі зовсім різні картинки, так, зовсім різний зміст цих речень. Ось це, друзі, прийменники, які вказують взаємозв'язок між словами у реченнях. Як нам, друзі, з вами сказати, я живу на вулиці Лісовій? Тут у нас вулиця Озерна, тут вулиця Лісова, наш дім, парк, школа. Який прийменник сюди ми поставимо? Якщо ми хочемо сказати, що я живу на вулиці, в англійській ми будемо, ми скажемо I live on Лісова Street. Так, on. I live on Лісова Street. А як ми, друзі, з вами скажемо, я живу на вулиці Лісовій п'ятдесят п'ять? Як ми так скажемо англійською? По-перше, ми скажемо номер, будемо на початку, так? Ми будемо його писати. І ми скажемо I live на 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 п'ятдесят п'ять Лісова Street. І так, друзі, можна скорочувати просто S T з крапочкою. І що ми, друзі, скажемо з вами? Які ми скажемо on, ми скажемо in, ми скажемо at. Як ми скажемо я живу? Ми будемо використовувати теж on. I live on fifty-five Лісова, Лісова Street. Ні, друзі, тут ми скажемо I live at. Так, I live at, тому що у нас вже буде щось конкретне. Ми не будемо говорити тут, ми вже будемо говорити ніби не про вулицю, а про конкретне якесь, про конкретну якусь локацію. У нас з'являється номер. Коли у нас з'являється номер, ми скажемо I live at fifty-five Лісова Street. Плюс ми запам'ятовуємо собі, що тут три кружечка. Це буде означати, друзі, що ще ж буде схоже, так? А що буде схоже? Напевно, що всюди буде at. І давайте подивимося, чому. Якщо ми хочемо сказати, що я живу в кінці вулиці, ми теж скажемо I live at. Так? I live at the end of the street. I live at the end of the street. Я живу в кінці вулиці. Так само, якщо ми, якщо ми хочемо сказати, що я живу на початку якоїсь вулиці, так, ми так само скажемо I live at the beginning of Лісова Street. I live at the beginning, I live at the end of the street. І тут, друзі, у нас буде бачити, що ми не будемо вже використовувати on. On ми тільки використовуємо, коли ми кажемо, що ми просто живемо на вулиці, не вказуючи ні номер, ні якусь більш конкретну таку місцевість, так, тому що at це зазвичай як така точка на карті, так, якась місцевість у нас є, якась точка на мапі нашій. І наше наступне речення I live at the corner of Лісова and Озерна Street. Так само будемо, якщо ми хочемо сказати на розі, я живу на розі.
Лісової і Озерної англійською скажемо I live at the corner of Лісова and Озерна streets. Тут уже буде множина, так, в вулицях. І ось ми собі запам'ятали, що якщо просто вулиця, ми кажемо I live on Лісова Street, далі буде у нас at. Якщо ми хочемо сказати, що ми живемо з вами навпроти школи, у нас є таке речення I live, the school, навпроти школи, як ми скажемо, друзі? У нас є таке слово, як across, це навпроти чогось, да? І ми навпроти чого ми скажемо англійською from. І відповідно у нас вийде таке речення I live across from the school. I live across from the school. І запам'ятовуємо, якщо ми хочемо сказати, замість школи може бути будь-що, так? I live across from the park. I live across from the bank. I live across from the library. І, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях в кінці цього відео. У нас тут буде п'ять різних прийменників плюс три. Зараз плюс три ще поговоримо. Ми зараз вже п'ять пройшли. Напишіть в коментарях, от, наприклад, що знаходиться біля вашого дому. Напишіть, на якій вулиці ви живете. Напишіть, наприклад, в якому будинку ви живете. І напишіть, що навпроти вас. Так? Потренуйтесь, виберіть собі хоча б два-три і напишіть в коментарях, це буде ваша практика. Якщо ми, друзі, живемо з вами біля парку, у нас є три варіанти, як це сказати. Ми можемо сказати I live by. I live by the park, так? I live by the park. Ми можемо сказати I live next to the park. Я живу. Тут, якщо ми скажемо I live by the park, це я живу біля парку. Якщо ми скажемо I live next to the park, я живу поруч з парком. І ми можемо сказати I live near. I live near the park. Ось, друзі, ще таких три варіанти у нас є, якщо ми хочемо сказати, що ми живемо біля парку. І вони три всі правильні, просто вони три трошки будуть так само, як і в українській мові. Якщо ми скажемо I live by the park, я живу біля парку, так? У нас прийменник біля. Але хоча тут десь ці прийменники можна трошки і поміняти, наприклад, біля, поруч, вони схожі, такі майже як синонімічні, так, прийменники. Якщо ми хочемо сказати я живу поруч з парком, ми скажемо англійською I live next to the park. Якщо ми хочемо сказати поблизу, так, ми скажемо I live near the park. Єдине, що, друзі, потрібно запам'ятати, так, як це наш дім, так, наш home, і бачите, у нас тут парк зовсім поруч, тому ми можемо використати з вами next to. А якщо б у нас парк, тому що у нас використовується в англійській мові next to, коли прямо якийсь предмет або людина, так, або парк в нашому випадку знаходиться реально поруч з нами, ніби прям як справа або зліва. Так, оце буде next to. Якщо б у нас парк був, наприклад, замість школи, то ми б вже не сказали next to, ми б вже сказали I live by the park або I live near the park.